Привіт-привіт, мої красунечки! Щойно вімкнули світло, і я бігом, бігом спішу відзняти вам епізод, невеличкий майстер-клас е, щодо пончо. Надійшло так багато питань і е, запросів до майстер-класу, е, а у мене нема можливості зараз його зняти, ще один пончо зв'язати, тому я вирішила дати вам е, короткий огляд і е, креслення е, більш розгорнуте, як в'язати той пончо. У мене є ось така річ. Це кофта спортивного типу на змійці. Я її в'язала доньці саме в техніці реглан по діагоналі. Тут регланні лінії ось по, по плечам, попереду і по спинці. Ось він виходить, як ото кажуть, чайка, але в чайки сперед тільки отакий е, клинцями, а спинка рівна. Тут все виходить отакими красивими клинцями. І рукав, от, і спинка, і петлі тут лягають не рівно, а ось так. І воно дуже гарно лягає на любу фігуру. Тому я зараз е, камеру поверну, руки в кадрі, і більш докладніше з е, зошитом, з цифрами вам розкажу, як це робиться. Якщо вам чути, що там скавчить скажена собацюра, не думайте, я не іздіваюсь над нею. Це вона надо мною іздівається. Забігла в кімнату, зірвала е, стійку, завалила торшер, знесла у торшера голову, ось голова окремо, а торшер окремо. І розбила мені плівку на телефоні. Тому я її вигнала, закрила на кухні, а сама в кімнаті знімаю вам відео. Тому, якщо буде на задньому плані плакати ота мала сучара, я не винувата, <laughs> чесно. У мене нема змоги вирішити цю проблему та іншим способом. <laughs> Вибачте мене, будь ласочка. Ну так ось, мої любі, дивіться. Це та сама схема, по якій я в'язала пончо. Так само я набрала кількість петель, яка мені треба.
На, ви міряєте по своїй голові. Якщо ви будете без горловинки набирати, то ви набираєте відразу ось оці петлі. Так? І вже вирішуєте, як ви будете обробляти горловинку пончо. Я б, до речі, якби це я в'язала з дундаги, то я просто б зробила не таку невеличку стієчку, щоб вона закрутилась руликом. А якщо на дитину, і отак само, як я, тоді вам треба набрати кількість петель, як ви набираєте на звичайного светра. От. Набираємо. Ось оце ось у нас потрібна кількість петель. На пончо я набирала вісімдесят петель. Потім ми його ділимо порівну на чотири частини. Все однаково. У мене було по двадцять петель. Так. Ой. <laughs> Так. Далі. Отут у мене е, я робила косички. Тому у мене виходило чотири, шістнадцять, чотири, шістнадцять, чотири, шістнадцять, чотири, шістнадцять. Я гадаю, це зрозуміло. Ви можете, хочете робіть косички, а хочете не робіть. Ось на цій речі у мене нема косичок. У мене тут ось таким чином я діставала петлю додаткову з нижнього ряда. Ось у мене тут ідуть, як воно тут іде? Мабуть, три петлі було, я, я вже не пам'ятаю, дві. Дві петлі, а із додаткового ряда я витягувала не посередині, а збоку, з цієї сторони. Дві петлі у мене йшли рівно, нічого не мінялося, а з попереднього ряду я доставала з полотна, яке йде на рукав і на полку. Ось так. Ви можете додавати петлі будь-яким способом, який вам зручний, як ви привикли додавати на реглан. Ви регланну лінію можете зробити таку, яку ви любите, яка вам подобається. Справа в тому, що на пончо на, треба набрати, оце у нас горловинка, так? Ви робите її, якою вам хочеться, або без неї, так? Далі, оця частина, оце мої косички, або ні, або не косички, або отакі полоси. У мене на спинці ось також така ж полосочка, дві петлі, а додавала я з, з боку, витягувала з цієї сторони з петлі, не з середньої частини, а з, з бокової. І тут також. От.
Будь-який регланний, е, узор регланної лінії сюди підійде. Ось е, чотири частини – це перед і рукави. Так? Зараз я розповідаю про пончо. І на спинці там. Перші кроки, перші ряди до краю плеча, ну це десь ось так, так, ось так. Ви додаєте е, петлю в регланній лінії в кожному другому ряду. Це буде перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий через ряд. Так? Ви будете додавати дві петлі з кожної сторони від регланної лінії. Я гадаю, це зрозуміло. Ось так, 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 в кожному другому ряді ви додаєте, і до тих пір, поки у вас по плечах стане так, як треба. Воно має стати на плечі. Це якщо ви хочете, щоб пончо у вас було ось такої форми, як я в'язала. От. Попереду і по спинці ви додаєте петлі в кожному другому ряду до самого кінця, до самого низу, якої довжини ви хочете. Ось цю, оця лінія має бути вам по кісточку, ось на оцю кісточку на пальці. Бо якщо буде довше, буде незграбно, негарно. Але ви можете ось тут дов'язати манжет, і тоді це буде вже зовсім інший вигляд. Але майте на увазі, що оцієї лінії має вистачати, щоб вам було зручно двигатись. Бо манжет буде е, з, трішки сковувати ваші рухи. Можна так зробити, а можна зв'язати пончо так само, як ви в'яжете шалі. Так? Оце ваша горловина. Так? Поділили на чотири частини. В кожному другому ряду додаєте дві петлі, перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий і так далі, по всіх регланних лініях, але ви не перестаєте додавати на плечі, а в'яжете далі. І тоді у вас пончо буде ось такої форми.
Як наче складених дві шалі. Воно буде красиво спадати і по тілу буде виглядати ось таким чином. Я зараз намагатимусь бути художником. Так. А тут воно буде драпіруватися. Так? І тоді ваша фігура буде витончуватись, видовжуватись і виглядати красиво. Так? До, до речі, можливо, тут ваша рука. Так? Отак. Ну, якось так. Це, якщо ви будете брати якусь секційної е, покраски е, пряжу, то отут будуть красиві такі полоси або п'ятна. І тоді воно отут буде дуже так незвично і красиво драпіруватися. Ну, це на мій погляд. Здається, я все вам розповіла. Здається, має бути зрозуміло. Оцю кількість, це, кількість це я набирала на спиці три з половиною. Я в'язала горловинку і е, ну, на дитину вісімдесят петель. Я, моя голова пролізла, але дуже туго. Е, ви маєте набрати як, скільки, скільки вам потрібно. І тоді ж набираєте, вже додаєте на, на ваш розмір оці, ну, по плечам. От. Якось так. В майбутньому я збираюся зробити майстер-клас попетельний, дуже такий докладний, про отаку річ. Ось, як, якщо ми тут додаємо петлі, то куди вони діваються збоку? Як їх прибрати понизу, щоб теж гарно лежало, бо петлі ж ідуть навскоси, закінчується оцей ряд, він закінчується тут, а оцей закінчується тут. І у нас весь час іде отак, у нас іде ряд на спицях. То що робити з, з оцим углом і як його тут закривати, я все розповім в докладному майстер-класі на майбутнє. Тут я ще застосувала ось таку обробку края, вшивала блискавку, оброблювала края ось так в карман. Робила кетльовку в карман. Ось так.
Щоб змійки не було видно і на горловині також. От. З виворітної сторони це виглядає ось так. Ці дві лінії, ось до них додається все, а петлі лягають от такому, от ось в цю сторону. Так само ж і на рукаві в'яжеться, ось вона. Тут ми додаємо петлі, а тут ми їх прибираємо. І в кінці воно вив'язується тут е, поворотними рядами і закривається. От. Але до цього треба докладніше е, опис. Мені дуже подобається ця кофта, мені подобається такий варіант в'язки реглана. Він виглядає незвично і красиво. І я собі обов'язково буду в'язати светрика. До, до цього варіанту реглану можна пристосувати ті ж візерунки, які ви викладуєте в шалях. От, вони також гарно будуть виглядати. Ось такий невеличкий майстер-клас про те пончо, яке я виклала в попередньому відео. Бо ви часто, ви багато задаєте питань, а у мене зараз немає можливості відзняти повноцінний майстер-клас. Якщо я вас задовільнила, то можете починати в'язати на свою дитину, або на подарунок на Новий рік, або на вечерю, або собі коханій із якоїсь пряжі, яку ви досі не, не використали, бо вона була колюча. Бо таку річ накинути на е, одежу, на е, той же гольфик, ту же блузку буде не надто колюче, <laughs> скажімо так. Або навіть на светра накинути і на роботі прийти такою красивою, а спереді сюди ще й якесь красиве кольє, то це буде дуже гарно виглядати. Як гадаєте? Ну, ось таке невеличке відео я вирішила вам зняти. І дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви приходите до мене. Дякую, що підтримуєте. Не забудьте поставити мені вподобайку, підписатися, поділитися з подругами. І до скорих зустрічей!